Так, тут буде короткий огляд Chevrolet Camaro. Не поспішайте переключатись, тому що це машина не 2-літрова, не 3,6, навіть не SS, це ZL1, одна з найпотужніших в Україні, всього їх пару штучок є 650 сил. Як її відрізнити на дорозі? Берете отак от два пальчики і засовуєте емблему. Якщо засовується, ZL1 або потужна версія. Чому? Тому що навіть емблему вони використали для більшої ефективності продування двигуна. Тому що, бачите, тут дофігіща всяких радіаторів, охолодження, тому що двигун потужний, йому треба охолоджуватись. Коротко про сам концепт машини. Потужна, дика механіка на ковці. Є там антикрило, але воно не сильно прижме ту вісь, я вас запевняю, як людина, яка пробувала. Трошечки обвісу. Кажу трошечки, бо це більше стайлінг, це аеродинаміка, вона так собі. Є вихлоп, вихлоп регульований. Звучить дуже красиво, парктроніки попереду, позаду, ще на машині камера. Але давайте одразу про якісь недоліки. Машина з ДТП, машина ще куплена перед війною, не їздила вона фактично зовсім. На крилі десь там є, видно, що трошки там попросідала шпатлівка раз. Я одразу скажу, того, що такі люди не купляють перекупи, це машина люди купляють для себе. І на цьому крилі ще десь Carfax перевірити. І також перекриємо лаком капот, бо ну, коротше, коли машина, отак як кілька годин тому, ідеально вимита, є зауваження по лакфарбам, вчора був вже оцінив все і буде все виправлятися. Далі, не сама свіжа резина, хоча протектор хороший. Заміна. Підпотіває задня права стойка, заміна. Були на стенді і, можливо, підкріплю якісь кадри. Діагностував всю підвіску, вона вся крута. Є кілька сайлентблоків, накінечників і основне заднього рычага, там такий цей великий сайлентблок, буде також він замінений. Найцікавіша комплектація, починаючи від безключового, вона в алькантарі вся. Красиві пороги, червоні ремені, салон Рікаро, <coughs> перфорований. Ну, зрозуміло, бо є вентиляція, обігрів, мусить бути перфорований. Оці штучки я тащусь, регулювання температури, вентиляція, підігрів, двохзональний клімат, карплей, роздільний підстаканник. Виключається стабілізація, пацани, на перехресті отак. Клац-клац, і ти вже несешся боком. Все, нічого не треба. Ззаду безпровідна зарядка, темна стеля, алькантара салон. Дуже зручні юніти для управління всякими функціями на цьому. Зараз. Сарай. Секундочку. І ось так виглядає. Зручні юніти для управління. Пробіг на 103 тисячі км, будь-яка діагностика, а й музика, бо все це з такого важливого. Хоча я ні разу її не включав, щоб насолоджуватись музикою, чисто для фону. Попереду це виглядає ось так. VIN-код, перевірка, додаткові фото, додаткові відео, все, що потрібно, все буде. Всім дякую.